Загадкові інсектоїдні істоти, що існують лише на цитаделі і займаються обслуговуванням і ремонтом станції. Вони абсолютно незагрозливі і байдужі щодо будь-яких інших форм життя. Очевидно, єдиною причиною їхнього існування є догляд за цитаделлю і підтримка її функціональності. Хранителі або доглядачі. Про доглядачів відомо дуже мало, оскільки вони не спілкуються з іншими расами, а будь-які контакти з ними можуть призвести до збоїв у функціонуванні цитаделі. Тому Рада Цитаделі запровадила закон про недоторканність хранителів, а Ес Бе Це суворо стежить за тим, щоб ніхто не заважав спокійній роботі цих створінь, інакше порушник може отримати тюремний термін. Тож, зважаючи на все, ця раса таки залишиться однією з найбільш маловивчених у просторі цитаделі. Зовні доглядачі нагадують великих попелиць. Це великі чотириногі істоти з гуманоїдним корпусом, великоокою головою і двома парами моторних рук. Про будову, фізіологію і навіть психологію хранителів мало що відомо, крім того, що можна побачити неозброєним поглядом. Спроби схопити хранителів або взяти їх під варту для вивчення спричиняють самознищення. Вони вприскують кислоту всередину власного тіла, після чого буквально за хвилину розчиняються, перетворюючись на калюжу із суміші органічних і неорганічних речовин. Тож серйозні дослідження цих істот досі не проводились. Відомо, що певна частина хранителів постійно помирає від старості, насильства або нещасних випадків, але на цитаделі вони постійно присутні у певній кількості, необхідній для підтримки функціональності станції. Ніхто досі не з'ясував, звідки беруться нові доглядачі, але деякі дослідники вважають, що насправді ці істоти є генетичними конструктами, тобто біологічними андроїдами, які створюються десь глибоко в недоступному секторі цитаделі, куди ще не дістався представник жодної іншої розумної раси. Доглядачі дуже мовчазні, або навіть можна сказати зовсім німі, принаймні з точки зору інших рас. Деякі вчені вважають, що вони спілкуються один з одним за допомогою телепатичних здібностей, але це не більше, ніж здогадки. Також на спині доглядачів розташований особливий пристрій з антеною, який, можливо, допомагає їм координувати свої дії як між собою, так і з самою цитаделлю. Самі доглядачі нічого не розповідають про свою сутність і часто виконують завдання, що можуть здатись дивними представникам інших рас. Наприклад, щойно простоявши біля одного терміналу, доглядач може поступитись місцем своєму родичу і піти кудись, як ні в чому не бувало. Усі спроби зв'язатись з цими створіннями були марними, вони постійно в роботі і, схоже, навіть не помічають метушні навколо себе. І невідомо, чи зміниться це в майбутньому, зважаючи на те, що доглядачі втратили контакти з женцями, однак поки що жодних ознак інтересу до інших рас вони не проявляли.
Також не цілком зрозуміло, чи є ця раса розумною або хоча б напіврозумною, проте враховуючи, що женці зазвичай не поглинають тварин, можна припустити, що щонайменше предки доглядачів були розумною і високорозвиненою расою. Пізніше було встановлено, що доглядачі, як і цитадель, існували задовго до протеан і, ймовірно, з'явились в результаті генетичних маніпуляцій женців, ставши ключем до початку жнив, що закликає дрімаючих женців з темного космосу. Доглядачі, ймовірно, колись були расою, яку створили, навіяли або переманили на свій бік женці. Цілком можливо, що це перша поглинена ними після левіафанів розумна раса. Так чи інакше, незалежно від їхнього походження, головною метою доглядачів є підтримання функціональності цитаделі, яку першими в цьому циклі відкрили Азарі. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.